Вітаю, друзі! Як вам такий красень? Чи маленькі плоди, а вже ж? Знайомтеся, це дуріан, один з найбільш суперечливих плодів у світі. У чому ж його суперечливість? Жителі Південно-Східної Азії дають йому вичерпну характеристику: пекло ззовні, рай всередині. Справа в тому, що плоди дуріану мають нестерпний запах. Хтось із англійських мандрівників дев'ятнадцятого століття описав його так. Це схоже на поїдання тухлого оселедця з пліснявим сиром над відкритим каналізаційним люком. Проте смакові якості м'якоті дуріану настільки видатні, що місцеві жителі складають про нього вірші і називають королем фруктів. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році британський натураліст Альфред Рассел Уоллес надав часто цитований опис смаку цих плодів. М'якоть їстівна, а її консистенцію і смак не передати словами. Насичений заварний крем із сильним ароматом мигдалю дає найкраще загальне уявлення про нього. Але іноді з'являються нотки смаку, які нагадують вершковий сир, цибульний соус, херес та інші невідповідні страви. Він не кислий, не солодкий і не соковитий, але він не потребує жодної з цих якостей, оскільки сам по собі досконалий. Утім, ця дивна невідповідність між запахом і смаком поступово стирається із набуттям звички. Тому давні поціновувачі дуріану вважають його аромат хіба не таким само райським, як і смак. Цікаво, що в країнах, де плоди перебувають у широкому вжитку, дуріан заборонено проносити в готелі, громадські місця та транспорт. В деяких житлових комплексах діє заборона на вживання дуріану в помешканнях. Порушників карають чималими штрафами. Але для любителів короля фруктів є так звані дуріанні буфети, де плату беруть тільки за вхід чи за час, проведений в закладі. Тут вам почистять, наріжуть і за бажання приготують стільки свіжих плодів чи страв із них, скільки ви зможете з'їсти. Дуріан використовується в кухні Південно-Східної Азії настільки широко, наскільки це можливо. Від десертів, тортів, цукерок і морозива, до напоїв і випічки. Як ні крути, а він дійсно король фруктів. Ось така чергова цікавинка природи. За традицією нагадую, що у мене їх іще безліч. Тож до нових зустрічей і до нових див!